В Україні продовжують чистку влади. Станом на ранок 5 листопада у списку люстрованих вже опинились 352 чиновники, з них з десяток у Житомирі. Нагадаємо, що закон про очищення влади вступив у дію 16 жовтня. Закон застосовується до громадян, які більше року попрацювали на керівних посадах при президентстві Януковича. Чи потрібно звільняти всіх підряд? Саме за таким критерієм? Запитаємо житомирян.
Ні, звісно. Корумповані ті, хто був під власті Януковича, куми, брати, свати. От. А є люди ж нормальні, люди, що вони не могли задню здати, бо їм сказали так, що або ось отак робиш, або ніяк, або йдеш отсюди, да і все. От вам ситуація.
Треба всіх пролюструвати. Ті, що йдуть у владу, їх всіх треба пролюструвати, і щоб народ поняв, кого він вибирає. Тому що...
А чи треба звільнити зараз всіх тих посадовців, що працювали при Януковичі?
Ну, не обов'язково. Я думаю, що не обов'язково. Є, і були, і є, остаються чесними людьми, настоящими патріотами України. А є такі, що він при любій владі як крав, так і красти буде.
Може, і не всіх, <laughs> може всіх, знаєте, різні ж люди є, кожного ж свої ж погляди, не всі, я вважаю, що, мабуть, ж не всі так там підчинялись йому, да щось робили, такі вчинки погані. Всякі ж люди є.
Закон про люстрацію, будемо так говорити, робили розумні люди, які, я думаю, там все абсолютно, ну, <laughs> як це називається, ну, які все проаналізували, прогнозували. Поэтому я думаю, що там все вказано, але я думаю, що це нормально, розумно. І я думаю, що це все виважено і шкоди, я думаю, ніякої це не нанесе, по крайній мірі, нашій країні і нашому народу. Тому що ми самі знаємо, що у нас багато корупції, багато несправедливості, безпреділа. Так що все правильно, я до цього дуже позитивно відношусь.
Ну, если не проштрафились, если были какие-то нарушения, если не были выявлены, согласен, а если они ничего не нарушали, это просто обычные люди, которые работают при Януковиче. Я не знаю, если они были назначены Януковичем, но если с тобой, если там, допустим, если город доволен, допустим, какой-то мэр или там правитель области, там, область администрации, на украинском не могу. Так и пускай дальше работают, если население согласно. Это же не то, что Януковича убрали, теперь Порошенко. Но у нас же демократия. Все нормально, пускай работают. Если говорили при люстрации около миллиона чиновников уволят. Ну как это понять? А куда они денутся, эти чиновники? Куда они будут работать?
Но если не действительно не нужны, пускай его выгоняют, и все.
Я думаю, що не потрібно. Ну, як мінімум, потрібно звернути увагу на ті дії, які цей чиновник робив. От, а ну, якщо це, звичайно, високопоставлені чиновники, то я думаю, що будь-яким чином вони все-таки зв'язані з цією владою. Ну, а якщо це рядові якісь чиновники, які гарно роблять свою роботу, чому їх звільняти?